Ну, знову ж таки, з Машею у нас була розмова колись, так, коли все починається з питання, а які плани Кремля? Оце ж головне питання, над яким зараз б'ються багато аналітиків не лише в Kyiv, тим більше не лише в цій студії. Схоже, що такі вводу військ не буде. Так? Тобто це вже таке, ну, загальне відчуття. І це, можна сказати, найголовніше. Так? Ну, погодьтеся, деякий час ми чекали на найгірше.
Тобто це розгойдування ситуації напередодні виборів? Чи це створення такої перманентного протистояння?
Ну, схоже на те, що Путін йде за ситуацією. Як
Тобто планів у нього фактично і немає. Плани виробляються в онлайн режимі.
Ні, Ні, тобто плани якісь загальні є, оце б непогано би. Так, ось,
Непогано би створити Російську імперію.
ну, ту саму Новоросію, так, ось цей серп з півдня, який з'єднає через Донбас, через Крим, Одещина і з'єднає це з Придністров'ям. Це б було, ну, шикарно, чудово, але для цього треба, щоб тут всі цього бажали, кидалися з квітами до цих зелених чоловічків і так далі.
Чого нема?
Чого нема, на щастя, на наше щастя, цього нема. І йде корекція цих планів. Так, якби Донбас і Луганська область теж радо вітали, так? Цього теж нема. І з цим референдумом ми бачимо, що Путін від нього трошечки так раз і відсунувся, коли сказав...
Він його поважає, але не визнав.
Да, поважає, ну ось, бачите, там же ж люди хочуть, там, почуйте голос Донбасу, давайте федералізацію і так далі, і так далі. Але немає тих дій, які ми бачили в кримському сценарії. Так, нагнітання, визнавання там, і так далі, і так далі. До того ж він сказав, оце б непогано б його краще організувати, тому що було, ну, ясно, що там не буде тієї навіть картинки, яка була в Криму. Так і вийшло. Взагалі-то, звісно, це не референдум як такий, а, ну, такий масовий мітинг у вигляді голосування. І він такий масовий. Ось це треба визнати. Він такий масовий. Наскільки масовий? Звісно, це залежить від території. Він більш масовий став в Маріуполі, особливо після цих кривавих подій. Ну, дехто каже, що спровокованих, і, ну, для цього є якісь певні ознаки цього. Але, ну, такі да, там багато населення вийшло. Є регіони, де взагалі ніхто навіть і не збирався ні за кого голосувати.